Цьому відео із 644 переглядів в них було 4 замовлення. 4 замовлення. А на яку суму не знаю, але якщо вони пропонують мені, ну, запропонували, вже відіслали ці товари, то я думаю, що там все було окей по сумі, по вигоді. Їм сподобалося. І вони запропонували знову. Я знову зібрав кошик. Попередній раз у мене, якщо я не помиляюсь, вийшло на 12 тисяч, і цього разу щось там теж плюс-мінус 10 тисяч гривень вийшло на бартер. І, як на мене, це охеренна монетизація. Я ще не все з'їв з попередньої розпаковки, але мені вже їде нова. І це, як на мене, дуже прям от топчик. Мені це подобається. До таких бартерок я готовий, я відкритий, це максимально практично. Типу, продуктів на 10 тисяч, по факту, це охеренно. Я, знову ж таки, замовляв і звичайну їжу, і те, що не портиться, і смаколики, які там потрібно з'їсти ближчим часом. Я взяв бутилочку лікерчику, каву взяв. До речі, от я якраз зараз допиваю другу пачку кави, яку я замовляв через них. І от там пройшло, ми це відео публікували. Коли ми його публікували? 7 жовтня. 7 жовтня ми його публікували, і от сьогодні 16 грудня, от я якраз допиваю другу пачку кави, але там у мене ще було трохи своєї, ну от якраз, коротше, плюс-мінус, хватило. І плюс я замовив там ще парфуми дружині, якраз під ялинку буде на подарунок, і там собі пару ніштячков замовив. Ну, коротше, вони не тільки продукти передають, ну, пересилають, а і можна вибрати і техніку, і все інше, що значно дешевше, чим у нас виходить. І от так ми співпрацюємо. Мені такі партнерства подобаються, і особливо мені подобається, коли повертаються до тебе. Тобто, якщо людина до тебе повертається, це означає, що їм все сподобалося, що є конверсії, і ти робиш все чітко. Тому тут такий вам спойлерок. Скоро буде нова розпаковочка по хавки.